Один із військових, так званий Максим Жорін, виступає проти міграції на сьогодні, виступає проти того, щоб індуси і араби стали більшістю в Україні, змішалися з українцями та щоб в Україні була толерантність чи мультикультуризм. Що я про це думаю? По-перше, кожна країна встановлює свої міграційні правила і закони, але вони повинні відповідати міжнародним стандартам прав людини. По-друге, стосовно того, що він каже, на сьогодні буде не так, як він бажає. Чому? Тому що на сьогодні фактично Україною керують зрадники. Тому вони хочуть замінити одне населення іншим. І це правда. Кримінальний паханат так вирішив під контролем Росії та Заходу, що нас потрібно позбавитися повністю, замінивши тими, хто виконує нескладну роботу. Фактично. Тому маємо, що маємо. Також хочу наголосити, що Максим Жорін, саме він, подавав на Фаріон кримінальну справу стосовно її висловлювань щодо захисту української нібито мови. Я пам'ятаю дуже потужно цей скандал, який був між ним та Іриною Фаріон покійною. Що я думаю про цього військового та про померлу Ірину Фаріон? Я думаю, що вони піарилися за рахунок Служби безпеки з метою міжнародної провокації, щоб на Україну наклали санкції, коли ми виступаємо проти мультикультуралізму чи толерантності. Тоді нас будуть звинувачувати в расизмі саме європейські міжнародні структури. Ви, коли приїжджаєте жити ж в Африку чи в Індію до них, ніхто вам же нічого не каже, що ви білий. Правильно, правильно. Так чого ви вирішили, що тут якось буде інакше, як ви хочете чи бажаєте? Це ж не ви вирішуєте, а вирішують іудеї при владі в Україні.
Якщо б при владі були ультраправі націоналісти, такі як я, в Україні було все інакше. Не було ані расизму Жоріна, ані спічу Фаріон покійної. А що саме було? Жорстка міграційна політика. Так, ви можете будь-якої раси приїхати жити в Україні, будь ласка. Але, але обирати органи влади чи отримувати українське громадянство ви не можете. Все, що ви могли, це жити в Україні не більше, ніж рік. От і все. Не більше цього. І це дуже справедливо, я вважаю. На сьогодні не видавати українське громадянство нікому, окрім етнічних українців. І це було би правильно. А те, що в нас прийняли закон про множинні громадянства, це за гранню добра та зла. А те, що там якийсь балабол з ес бе у провокує людей, Максим Жорін, виступає проти толерантності, виступає за те, щоб розповсюджувати тут расизм, а не за жорстку міграційну політику. Він закликає до нацизму. От хто такий Максим Жорін. Він відвертий нацист. Так званий соціал-націоналіст. Це одне ж те ж саме. І він не зможе заперечити мої слова. Чому? Тому що він виступає проти толерантності до інших рас, до інших націй та народів. Я, для прикладу, відношуся до всіх рівно. Що це означає? Я так само відношуся до кожної нації, як вони до мене відносяться і ставляться. От і все. А Максим Жорін хоче посіяти расизм, нацизм і повторити тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок п'ятий. Ми вже це проходили, Максиме. Твоє місце на скам'ї підсудних. Стаття сто шістдесят перша. Для тебе і тих, кому ти служиш, провокуючи людей на нетолерантність і расизм до інших народів і рас. Я ще раз наполягаю, як ультраправий, що Україна для всіх відкрита. Націй, народностей, рас можете проживати. Але ми виступаємо за жорстку міграційну політику. Приїхали в нашу країну, хочете жити. Ви не отримаєте громадянства. Ви не зможете обиратися і бути обраними. Ви зможете лише тут жити, робити бізнес. Але, але ті, хто робив тяжкі і надто тяжкі злочини, притягувався до адміністративної відповідальності, не зможуть приїхати в Україну. І це було б правильно, якщо б ми справедливо підходили до міграційної політики. А Жорін просто расист, який прикривається патріотичними гаслами. Більш нічого. Проходимець. От і все. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова консультація по темі військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових служб України коштує сімсот гривень відповідно. Також юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, коли відкрито кримінальну справу, коштує від ста до трьохсот доларів США. Окремо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів США відповідно. Також терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль, коштує від тисячі гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П О. Для чого вам це потрібно? Щоб дізнатись про правосуб'єктність Т Ц К С П Зсу, по-друге, свого контрагента по бізнесу. Юридичний захист для громадян на рік коштує сорок дві тисячі гривень.
Для юридичних осіб юридичний захист на рік коштує від ста тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат. Разом доб'ємо до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу.